There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay
Так, сьогодні в нас п'ятниця. Я відпрацювала свою першу клієнточку на сьогодні. До речі, працювала гелем з Фурман персиковим. Мені писали, здається, в Тіктоці, що він на довгих нігтях прозорий. Так, але це класно для тих, хто любить покриття без покриття. Просто дуже такий красивий відтіночок дає. Я покривала всі, а зверху кольором і там дизайн. І форму ми залишили натуральну. Я не добудовувала кутики, не робила чіткий квадрат. Бажання клієнта зробити от як є нігтики. Так, що я хотіла сказати? Що я знову знімаю дуже хаотично це відео. Позавчора почала знімати і сьогодні тільки продовжую. Тому чекаю на другу клієнтку. Це моя сусідка, жіночка. Покажу вам її ручки до і після. Там я укріплення не роблю. Ну, ось так ми вирішили з нею робити саме в такій техніці, без укріплення. Вчора мені написали такий коментар, який мене трішки повеселив. На одному із давніх відео, можливо, місяць тому це відео було, або ще давніше. Тоді в мене був старий апарат, я розбирала тоді відео ручку свого старого стронга.
Я в тому відео стелила на коврик, який під ногами у моїх дівчат, стелила одноразову пільонку, і мені написали, що це тривожність. Одноразова пільонка, оця бар'єрний захист, а не кишка целофанова, як мені написали. І оце все це тривожність і ну, у людини пульти були в целофані раніше. Ну, так у мене пультів в целофані немає. І це елементарно гігієна, щоб просто не відмивати ось цей провод. Коротше, цікава думка про тривожний розлад. Це просто чистота. Це так же само, як сухожар включати, використовувати сухожар не по інструкції. Також щось таке було. Я давно чекала таких коментарів якихось. Так що мені навіть весело. А ви, дівчата, як думаєте, це тривожний розлад, те, що я все пакую? Хоча що я пакую? Тільки ручку, і це тільки недавно. Коротше, весело. І ще, ви знаєте, як майстри перманента заматують перед кожним клієнтом свої ручки, кушетки застеляють. Коротше, вони все перематують. У мене клієнтка майстер перманенту. Я в неї була, і я знаю, як вона це робить перед кожним клієнтом. То, походу, і треба на психушку, да, якщо вона так все тщательно обматує.
Дівчата, я перепрошую, я маю набрати своїй доньці, вона гуляє з подругою.
Так, робили такою базою від Edlen 41-ї з петалькою золотою. І база підложка від Луни. Все, так, зробили, до речі. Була на 12-ту. За 50 хвилин, так, якщо, грубо говоря. Так, витираю стіл і йду відпочивати. У мене годинка перерви.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this wrong.
Ну що, я попрацювала, відпрацювала всіх чотирьох клієнточок. Третя дівчинка мене трошечки чуть-чуточки вибісила. Ну, просто тим, що сиділа, пройшло 50 годин, ну, може, ой, 50 хвилин, може година. Вона сидить, ну, і отак от постійно вздихає всю процедуру. Думаю, може, в неї щось болить. Вона в мене колись упала дуже сильно із-за жари влітку. Кажу, що таке? Щось сталося? Ні, я просто втомилась сидіти. Ну, я же швидко роблю. Ще година тільки пройшла, а їй вже тяжко. Ну, я все розумію, але ж мені також тяжко, і чогось ніхто не думає, що я вже тут сижу з якоюсь там по счету клієнткою. Я ж не вздихаю. Ну, таке буває. Ще дуже важко цей рожевий френч малювався. Я ненавиджу малювати френч кольоровий, не чорний і не білий, тому що лаки бувають різні, і не всіма лаками можна намалювати, взагалі хоч щось намалювати. Але четверта клієнточка мене дуже порадувала. Взагалі така предісторія. Вона у мене повинна була бути позавчора на 16:00. Я її чекаю, чекаю, вже 16:20, її немає, вона остання. Я розумію, що нікого я вже не хочу, ну, ждати, ну, куди, в мене також є справи. Пишу її мамі, що, я так розумію, ваша доня забула за запис, і давайте перенесемось тоді. А виявилось, її доня думала, що вона записана на 18. Хоча в переписці я мамі писала, що на 16:00 дублювала. Ну, в общем, переписались ми, там повибачались вони, там, ну, це таке неважливо. Перезаписались ми ось через день, сьогодні. І вона до мене прийшла з подаруночком. Сказала, мама сказала вибачитись, щоб вона вибачилась. Хоча вибачатись, ну, взагалі нема за що. Це буває, тим паче вона була остання, це взагалі не проблема. Зараз покажу. Дуже гарний рожевий пакетик. Я таке люблю. Дивіться, раз.
Це просто щось неймовірне. Це я вам вже показувала свічечку на Новий рік. Подарунок був мені. І ось це ще одна свічечка в моєму арсеналі. Вона дуже класно пахне. Але я забула, мені сказали. А, Versace. Ось аромат. Дуже гарно. Мені так подобається. Поставлю, до речі, та новорічна свічка дуже класно пахне на всю кімнату. І от тепер буде тут стояти в кабінеті моєму. Коротше, я прям в шоці. Мені так... Ну, воно так пахне приємно. Я просто в захваті, що мене оточують такі люди. Просто так, подарунок, він ще зроблений своїми руками, це дуже приємно. І я ще й дуже люблю свічки. Свічки, аромадифузори, все, що пахне, дуже люблю. Ще й аромат такий, от другий раз мені дарують її свічки, вона мені дарує, да, ця жінка. І настільки мені підходить цей аромат. Це дуже рідко, бо мені все воняє в основному. Ну що, я попрацювала, відпрацювала всіх чотирьох клієнточок. Третя дівчинка мене трошечки чуть-чуточки вибісила. Ну, просто тим, що сиділа, пройшло 50 годин, ну, може, ой, 50 хвилин, може година. Вона сидить, ну, і отак от постійно вздихає всю процедуру. Думаю, може, в неї щось болить. Вона в мене колись упала дуже сильно із-за жари влітку. Кажу, що таке? Щось сталося? Ні, я просто втомилась сидіти. Ну, я же швидко роблю. Ще година тільки пройшла, їй вже тяжко. Ну, я все розумію, але ж мені також тяжко, і чогось ніхто не думає, що я вже тут сижу з якоюсь там по счету клієнткою. Я ж не вздихаю. Ну, таке буває. Ще дуже важко цей рожевий френч малювався. Я ненавиджу малювати френч кольоровий, не чорний і не білий, тому що лаки бувають різні, і не всіма лаками можна намалювати, взагалі хоч щось намалювати. Але четверта клієнточка мене дуже порадувала. Взагалі така предісторія. Вона у мене повинна була бути позавчора.
На 16:00. Я її чекаю, чекаю, вже 16:20, її немає, вона остання. Я розумію, що нікого я вже не хочу, ждати, куди, в мене також є справи. Пишу її мамі, що, я так розумію, ваша доня забула за запис, і давайте перенесемось тоді. А виявилось, її доня думала, що вона записана на 18. Хоча в переписці я мамі писала, що на 16:00 дублювала. Ну, в общем, переписались ми, там повибачались вони, там, ну, це таке неважливо. Перезаписались ми ось через день, сьогодні. І вона до мене прийшла з подаруночком. Мама сказала вибачитись, щоб вона вибачилась. Хоча вибачатись, ну, взагалі нема за що. Це буває, тим паче вона була остання, це взагалі не проблема. Зараз покажу. Ну і, звичайно, я в свою чергу зробила знижечку невеличку, бо, в принципі, ну, я не вважаю, що це було потрібним і обов'язково мені щось дарувати. І мені захотілося за ці два рази зробити хоч щось приємне також цій дівчинці. І взагалі вона з манікюра пішла дуже довольна, задоволена, точніше. Прям 300 разів мені сказала дякую. Це дуже така щира дитина, завжди дуже вдячна. Тому ось так.
Wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with